Усім миру Божого. Ми знаємо із історії людства, це записано у Біблії, про це говориться на каналах місії Слово Боже пасторами Салтаненко, що усі імперії, усі царства, які будували люди, вони були знищені і попадали, тому що правління без Бога не може існувати. Біблія говорить, що незабаром наступить Боже царство, яке буде існувати вічно. Ісус Христос незабаром вдруге прийде на землю і покінчить з імперією зла, але перед тим буде прихід Антихриста, звіра, якого посилає сатана і якого люди приймуть і будуть йому поклонятися. Він прийде надприродньо із пропасті, це нереальна особа. І Бог допустить ці страшні події, тому що люди не приймають Бога, не служать Богу, а служать сатані. Антихрист і всі, хто йому поклоняється, підуть у погибель, залишаться тільки вибрані Богом, ті, хто були вірні Богу тут на землі, залишаться з Богом у вічності. Час короткий, тому потрібно спішити робити правильний вибір, потрібно бігти до Бога вже тепер. Амінь.